Зупинись, миттєвість, ти прекрасна. Часто хочеться вимовити цю фразу, аби зафіксувати у своїй пам'яті те гарне, добре і щире, що нас оточує. Тож давайте разом із вами на мить відкладемо усі свої повсякденні справи, клопоти, турботи і поринемо у світ краси, глибоких людських почуттів. Усе це ми вам пропонуємо у рубриці «Поетична хвилинка».
У цьому світі вічних протиріч, де кожна мить і перша, і остання, чи в сяйві сонця, чи в затишку свіч, рятує і підносить нас кохання. Із висоти любовної снаги, де мова серця найвірніша мова, ми дивимось у зоряні світи, там наша мрія ніжно-кольорова.
Окрилена любов'ю світом йду, і образ твій мені дає наснагу. Люблю тебе, безмежно так люблю, що почуттям не можу дати раду. Вітри і спека, і дев'ятий вал, і вічні війни на землі предвічній, і все це разом, цей безумний шал, ніщо у порівнянні з моїм світом. У ньому ти, мій буревій і спокій, мій ангел і не ангел водночас. А ти ідеш, я чую твої кроки, земля і небо розділяє нас.
Вона дивилась йому вслід, аж серце мліло, а вечір скочувався в ніч туманом білим. Вона любила кожну мить чекання сутність, чи у думках, чи наяву його присутність. Вона тримала у душі все пережите, і навіть гадки не було його лишити. Вона дивилась вслід йому очима серця, а кроки різали пітьму зрадливим скерцо.
Що в імені, хіба я можу знати, та щось в душі гаряче наче лється, і десь під подихом захоплює ураз, як кожен звук його по слухові пройдеться і затремтить сльозою на очах. Коли сто раз говорене й чути, все ж ніби вперше в серце запада, воно як мед, як чари, як отрута, аж терпне присмак, аж цвітуть уста. Таке магічне, вічне й єдине, і не вартує іншої людини, перевертає світ і почуття. Коли молитвою його промовлю я, коли у відчаї тебе я закликаю, коли зрікаюсь і коли прощаю, коли не каюсь, що б там не було, бо в імені твоїм весь світ давно.
О, прошу пана, я не знаю вас. Ви з усміхом звабливим, наче літо, з'явилися в передвечірній час і несподівано заволоділи світом моїх уявлень, снів і сподівань, солодких досвідів, гірких розчарувань, шалених темпів буднів святкувань, щоденного вмирання, воскресіння. О, прошу пана, може ви видіння старого міста, вартовий на чатах із іменем шляхетного магната. Я прошу пана, втім не винувата, що літо відпливає з журавлями, а ми на осінь стрілися із вами. І, певно, разом будем зимувати, я буду вірші ніжні вам читати, а ви із посмішкою знадливого літа мені будете дарувати квіти.
В природі спокій, у душі краса, зникає світ, в якому нас нема, натомість виникає неземне, де за собою кличеш ти мене, де кожен звук магічне заклинання і кожен рух то скоєне кохання.
Грудневий день увечір переходить, земля туманом зимним забіліла, душа ж у роздумах і місця не знаходить, чи так любила, чи усе зуміла. Пора прийдешня, час прощальних див, все відгримить, відблискає, відплаче, все відболить, віджуриться, одначе душа ж надіється, що хтось її любив.
Про що сумувати? Живемо лиш раз, з любов'ю начати, любити наказ. І все. Посміхнися, ти ж знаєш любов, і мовою серця спілкуєшся знов. Бо ти уже любиш, ти ангел любові.
Дивися у небо, там сонце і зорі, душа зачарована, ніжність в словах, а руки обійми, закоханий птах. Летіти, співати, ти пісню цю знаєш, про що сумувати?
Радій, ти кохаєш.
Не соромтеся своїх почуттів, радійте кожному дню, кожній хвилині, даруйте людям усмішку, створюйте їм гарний настрій. Як робить це творчий тандем у складі Віри Олеш, вірші якої щойно прозвучали у виконанні авторки, і бібліотекаря Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслани Федюк. Музичне оформлення радіо «Новий двір».